Чупакабри можна щось і постригти. Бачите, ось до це однакові були ці два куща. На що це похоже, і це вже щось таке більш-менш більш-менш якесь. І через років 3-4 получаться ось такі красиві кульки. Там бачите, як позаростали. А оцим самшитом це їх формувало, це ну 5 років їм. Ну вони в тому році вже були красиві, такі класні кулечки. Поза тому році ще такі трохи якби лисуваті трошки були. А зараз то ну майже, я вважаю, ідеальні. Да, я не професійний садівник, але я люблю отаку штуку, щоб воно було красиво, щось зробити своїми руками. Але люблю я робити якимось хорошим інструментом. Посапать, будь ласка, 6500 культиватор. Собі клумбу взяв, пройшовся за 10 минут. Газонокосарочка акумуляторна. Один той самий акумулятор підходить, ну тільки ця працює на двох акумуляторах, тут макітовська посадка і тут макітовська посадка. То газонокосілка на двох працює акумуляторах 6 тисяч, це без акумуляторів. А культиватор 5 тисяч теж, якщо без акумулятора. З акумулятором там буде 6500 гривень. А якщо у вас є вже акумулятори, будь ласка, беріть культиватора, беріть собі газонокосілку без акумуляторів і працюйте. Немає акумуляторів, укомплектуємо вам акумуляторами і будете собі займатися. Ну, я доволен цим інструментом, мені подобається результат цього. І все-таки через 3 роки, приблизно 3 роки, оцей кущ такий самий стане, як і цей. І навіть оця чупакабра, така, яка вона є зараз, стане отакою красивою, такою красивенною. Так що займайтесь, і буде колись результат.